Знаєте, кожного зустрічають там по одежці, кажуть, да, так от зараз зустрічають міністерство там будь-яку компанію по сайтах.
Як зробити крутий та водночас зрозумілий сайт? Які послуги сьогодні можна отримати, не виходячи з дому? Та про інші можливості цифровізації в умовах війни учням Ірпінського ліцею інноваційних технологій розповів заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку Костянтин Кошеленко.
Ви знаєте, я як учень Ірпінського ліцею інноваційних технологій, звичайно, цікавлюсь інноваційними технологіями і інноваціями, які а, зараз йдуть в нашій країні, як працює це, як казав пан Костя, під капотом, і як ці всі процеси проходять.
Потім ти дякуєш, потім вони допомагають ще. Як тільки десь популяризувався, так, є такі взагалі, яким нічого не треба, вони є, ви там, ну, вам не холодно, там ще щось. То в цьому році я спілкуюся з половиною колегами, вони говорять, у вас світло є, але
Тому, звичайно, це було дуже цікаво.
Під час зустрічі говорили й про менеджмент під час війни. Костянтин Кошеленко ділився особистим та досвідом міжнародних партнерів України в цій сфері. Думки експертів із різних куточків світу та власні він занотував у книзі «Management in Times of War». Цю книгу гість передав у бібліотеку ІЛІТу.
Як я сьогодні сказала, наші діти – це якраз ті реформатори, які будуть змінювати нашу країну. І дуже важливо, щоб саме сьогодні такі люди розповідали їм, як це робити, допомагали їм, давали якісь поради. Тому, звичайно, я задоволена.
ми не зупиняємося на розвитку, і саме от таке спілкування з ліцеїстами, які там займаються інноваціями, воно реально дуже корисно. І ми дуже чекаємо їх всіх на стажування, на те, щоб вони занурювались в цифровізацію соціальної сфери тоді, коли будуть готові для цього.
Зустріч учнів з Костянтином Кошеленком організувала команда молодіжного парламенту Ірпеня в межах свого вже традиційного проєкту «Лекторій».
Я впевнена, що молодіжному парламенту Ірпеня є ще чим здивувати ірпінських ліцеїв, власне, і усіх охочих, які долучаються до наших заходів. Тому слідкуйте за нашими соціальними мережами, долучайтеся, і е, незабаром буде дуже багато цікавого.
Щоб дізнаватися про цікаві зустрічі, які організовує молодіжний парламент Ірпеня, скануйте ку ар-код на екрані.